Впевнена перемога у заключному матчі чемпіонату. Футбольний клуб «Епіцентр» при своїх вболівальниках обіграв команду із Полтавської області. Матч не мав вже ніякого впливу на становище у турнірній таблиці, однак порадувати вболівальників кам'янчани змогли. Рахунок відкрив Максим Гірний на двадцять третій хвилині. Подвоїв же перевагу Станіслав Кристін на п'ятдесят восьмій, забивши м'яч після сольного проходу з правого флангу атаки. Далі ж гості один м'яч відквитали. Здавалося б, що господарі близькі до того, щоб впустити перемогу, однак на вісімдесят четвертій хвилині Олександр Чепелюк забиває третій м'яч у ворота Кременя та ставить крапку в цьому поєдинку.
Я вдячний хлопцям, що вони сьогодні перемогли, що ми подарували Кам'янець-Подільським вболівальникам першу перемогу над, якби, з третього разу, але я надію, що це тільки відправна точка для нас. Це саме головне.
В планах тренерського штабу підсилитися декількома досвідченими футболістами, або у наступному сезоні зробити вже крок до підвищення у класі. Нині ж на команду очікує невелика перерва, а потім підготовка до нового сезону. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».